Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Хочу сказати таку історію. Хто слідкує за мною або за нашим господарством, розуміє, що у нас дуже багато сівалок Vaderstad. І от я оцим зверненням хочу звернутися до представників компанії Vaderstad. В цьому році мені вдалося, ну, запросили по запрошенню на завод Vaderstad, і я там висловив таку потребу, нагальну потребу для українських аграріїв і тих, хто понабирав цих сівалок, що нам треба термінове рішення по маркерах на сівалки. Тому що в цьому році були проблеми з посівом кукурудзи, там соняшнику за відсутності сигналу. А наступного року це ще стоїть гостріше питання, як сіятися сівалками Vaderstad, коли в них конструкційно немає можливості використовувати маркери. Хтось каже, тютюнник там обійдеся, почекаєш сигналу чи ще щось. Ми сіяли озимі культури, у нас взагалі не було майже сигналу, і це дуже є проблематично. Нам треба рішення від компанії Vaderstad, принаймні нашій компанії. Я вас прошу, знайдіть термінове рішення, куди прицепити ці маркера і розробіть їх терміново для українських аграріїв. Ви понапродавали купу цих сівалок. Нам треба рішення по цій сівалці, тому що наступного року, якщо не буде сигналу, ми не зможемо просто тупо сіяти, розумієте? Або щось вигадувати щось своє і незрозуміле. Ви завод, ви продали нам купу сівалок в Україну, саме темпо. Мені не треба 16 кілометрів, але хоча б 10 з тим маркером треба ходити, розумієте? Не стояти, а ходити. Хай вона не буде швидкісна в момент, коли в нас не буде відсутній сигналу. Але вона повинна не стояти, а працювати. Я вас дуже прошу, компанію Vaderstad Україна і Vaderstad в Швеції. Колеги, нам дуже потрібне рішення. Я вас просив, зробіть рішення. Уже пройшло там 4 місяці, як мінімум. Я не чув інновацій від компанії Vaderstad. Навіть на цій виставці я не бачу, щоб ті хлопці, які роблять огляди ваших сівалок, щоб ви там придумали щось робити з маркером. Ви розумієте, ну, яка загроза нам наступного року, якщо буде відсутній сигнал? Як ми зможемо якісно відсіятись, розумієте? Ми накупили цих сівалок, вони дорогезні, але рішення по маркерах до сих пір немає. А сьогодні вже, яке тут вже 12 листопада, розумієте? І часу до посіву не так уже й багато, щоб розробити і запропонувати нам маркера на кожну сівалку. Отже, колеги з компанії Vaderstad і всі інші колеги, знаєте, є у Vaderstad мінуси, немає ідеальних сівалок, як казав, її треба створити. Так допоможіть компанія Vaderstad створити для вашої же сівалки маркера. Без маркерів нам біда.
Я вас дуже прошу, і я думаю, всі аграрії мене підтримують. Колеги, напишіть, будь ласка, коментарі до цього відео, щоб воно набрало більше лайків, подобайок, і поширте, будь ласка, відео, тому що я не для себе тільки стараюсь, тому що я розумію, що, блін, з кожним днем ви бачите, що все гірше і гірше стає. Нам треба думати про весну, як нам відсіятися. А без маркерів на Vaderstad прийдеться тупо стояти і щось чекати. Так, щоб не чекати, я прошу що рішення від компанії Vaderstad саме по маркерах. Я просив, я звертався, я приїжджав до вас в гості. Дякую за прийом, але рішення до сих пір немає. Так що мені це дуже головне питання. Поширте це відео, буду дуже вам всім вдячний. Успіхів вам!